Доброго дня, танкісти! З вами mister FOX, і ми маємо другу частину. Будемо відкривати контейнери, подивимося, що нам випало з вищих хижаків. Давайте спочатку містичні відкриємо, подивимося, що нам випаде. Так, ловець блискавок, як завжди нічого. сто тисяч срібла, якби сто тисяч золота, один день прему. Так, збери їх усіх, давайте відкриємо. Так, ну це вже хоч щось. Це вже трішки краще. Не забуваємо підписуватися, ставити галочки. Так, це таке мінімалочка, не дуже. Так, танка у нас немає, добре. Пишіть в коментарях, хто відкривав ці контейнери. Вищі хижаки, що кому випало. Так, контейнери відпад. Так, двісті золота, давайте зразу відкриємо, щоб не чекати. Так, мінімалочка. Ну, тисячу золота. Хоч трішки золота насипало. Так, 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 сто золота. Знову сто золота. Так, у нас ще один контейнер. тридцять днів прему. Ну, тридцять днів прему це добре. Так, контейнери вищі хижаки відкриваємо. Нічого. Нічого. Ну, як завжди, ви бачите самі, воно нічого не випадає. І останній контейнер. Теж нічого. Відкриваємо. І який нам танк випаде. сто Т двадцять два Medium. Ну, його в мене немає. Все добре. Можна хоч цей забрати танк. Добре, не забуваємо підписуватися, ставити галочки. Пишіть в коментарях, хто відкрив їх, що вам випало. До побачення.